Заключний день чемпіонату Дніпропетровської області з боксу серед дорослих і жінок, молоді і жінок-молоді, останнього у 2024 році з великої низки проведених до цього турнірів протягом нього, вкотре був позначений стислою урочистою церемонією відкриття, яка традиційно увібрала в себе хвилину мовчання пам'яті тих, кого забрала клята війна Росії, після чого заслужена артистка України Зінаїда Чепа виконала державний гімн. Далі були слова подяки за плідну роботу, привітань та побажань успіхів з вуст керівників регіонального боксу, за чим розпочалися цікаві видовищні фінальні поєдинки за участі практично усіх найсильніших на сьогодні атлетів цих категорій. Цікаво, що один з найтитулованіших нині діючих боксерів, новоспечений володар поясу WBC Ukraine, чемпіона України у крузервейті, майстер спорту України Віталій Стальченко, вже у якості чемпіона області встиг спробувати себе і в ролі секунданта. Загалом обійшлося практично без сенсацій у медальному заліку. Найбільше золотих відзнак серед дорослих і жінок 9 зібрали представники Дніпра. Дві такі вирушили до Кам'янського по одній, до Кривого Рогу і Нікополя. Трохи більшу і ширшу географію здобутків мали змагання серед молоді і жінок молоді. Щоправда, лідери залишилися незмінні. Знову ж таки, 9 нагород найвищого гатунку залишилися у Дніпрі. 4 завоювали кам'янчани, на одну менше 3 криворізці. Боксери Павлограду, Нікополя, Вільногірська, Іларіоново та Васильківки вибороли по одній.
Зараз дуже
До рингу запрошується 10-та пара боксерів Богдан Пойда, Кам'янське, Тимур Чечел, Покровське.
добре керівництво нашої федерації, яке зуміло об'єднати всю нашу область. Тому ми тренуємося, хлопці працюють на результат, на спільний, розумієте.
10-ту пару обслуговує суддівська бригада в складі: ринг Павло Чернобай, бокові Євген Бабенко, Ілля Вовк, Тимофей Шепелін.
Ми приїжджаємо в Дніпро, Дніпро приїжджає до нас, вся область з'їжджається на тренування спільні, розумієте. Тому з цього є результат, є конкуренція, є результат і є над чим працювати, тому ми будемо робити з нашої сторони все можливе.
Нагадуємо, завтра початок фінальних боїв об 11 годині. А після 14-ї пари буде об'явлена перерва на 15 хвилин.
Хлопці об'єдналися, звісно, вони зі своєї сторони будуть робити все можливе. Дай Боже, буде все чудово з нашим боксом.
Родзинкою звітного турніру стало вшанування переможців і призерів відразу декількох змагань: чемпіонатів України серед юнаків та дівчат, серед юніорів та юніорок на честь героїв ГУР, Кубка України серед еліти чоловіки та жінки і чемпіонату Європи серед чоловіків та жінок до 23 років. На останньому турнірі Поліна Черненко стала бронзовою призеркою.
Взагалі-то хотілося перше, але є такі періоди, що було дуже важко, після багато нагрузки було на зборах, і як-то переломилось. Трошки психічно не впоралась.
Дуже приємно спостерігати, як ростуть наші спортсмени, які показують вони результати. Сьогодні було багато нагороджень, бо наші хлопці та дівчата показують високі результати на чемпіонаті України і на других змаганнях. Тому було дуже приємно їх нагороджувати. Спостерігаємо рост і в технічному плані, і в І в морально-вольовому плані. Так що тримаємо міцно кулаки за наших спортсменів, пишаємося іми.
Рівень підготовки взагалі в Дніпропетровській області по юніорам, по юнакам оказався дуже високий. Хочу відзначити велику подяку обласній федерації боксу, от, яка допомогла профінансувати і ці змагання, а також способствував транспортуванню спортсменів на змагання і в зворотньому напрямку. Ну, сприяли моральному духу команди. Люба там підтримка була завдяки.
Враження дуже гарні. Проводимо чемпіонат дуже на високому рівні, гарні бої. Нагородили всіх найкращих, як ви кажете, вони теж задоволені. Працюємо над розвитком боксу, дякуючи спортсменам, дякуємо тренерам, вони дуже колосальну роботу роблять. Далі більше.
На завершення Сергій Валентинович нагородив кращих атлетів чемпіонату області серед дорослих і жінок. У номінації «Бій» Лев Сідан, Владислав Кравцов, Костянтин Павлов, Роман Григорчук. Призи за волю до перемоги отримали Максим Євтухов, Олексій Сотніков. Кращими боксерами турніру визнані Олександр Деньгуб та Ілля Зеньковський. Подібних відзнак були удостоєні лауреати чемпіонату серед молоді та жінок молоді.